Зі своїми читачами, зі своєю аудиторією, з різними цільовими аудиторіями. Так? Тому що є репутація видання не тільки в читача, є інформація видання, наприклад, джерела. Я як джерело, в мене ексклюзивна інформація, кому виданню мені її віддати. Звичайно, всі хочуть мати, да, цей доступ. І, і хороше, хороше видання – це не тільки те, яке якісно пише, це те, яке гарно себе веде з джерелами, і за рахунок цього я маю можливість отримувати ексклюзиви. Тобто репутація не тільки читачів, не треба зводити до одного. Але до чого я веду? До того, що це має бути діалог. І медіа треба вчитися, що вони не просто я віщаю, ти слухаєш, а має бути ця зона, де є діалог, має бути ця зона, де ми слухаємо одне одного, де ми тримаємо один одного, слухаємо, доторкаємося, міряємо пульс один одного, тоді медіа будуть релевантні, тоді в медіа буде довіра, і тоді вони будуть запускати цю позитивну спіраль, коли якісний контент тягне за собою довіру, довіра тягне за собою репутацію, репутація тягне за собою якісну аудиторію, і пішло все по колу. Я дуже хотіла би, щоб, не знаю, через рік чи через півроку, коли буде наступний медіафорум, ми би, власне, говорили вже і про такі речі також. І тоді би було більш зрозуміло, що піарник робить на дискусії про гарні, якісні контентні е, проекти. Я великий прихильник всіх контентних проєктів, які тут зі мною, для мене велика честь. Я навіть тут баю іноді читаю, особливо коли я працювала в компанії Microsoft, ми там періодично з вами працювали, з вашими журналістами. Я, я би хотіла, щоб вся преса була така. Я би хотіла, щоб всі медіа були такі. Я би хотіла, щоб медіа реагували на запит суспільства, щоб вони писали для людей і про людей. І тоді ми можемо говорити не тільки про цей хліб, а ще й про масло, яке ми на цей хліб намажемо, на соціальні проекти, і на всі ці вишеньки, які ми зверху розставимо, щоб було красиво і смачно. Тоді у нас буде гарний ринок, тоді будуть довірчі взаємини, тоді я, як читач, отримую якісну, е, якісний контент, а медіа отримує мою довіру і мою симпатію, і, відповідно, рекламодавці, яким буде цікаво, щоб я дивилася на їхню продукцію. Дуже дякую. Я сподіваюся, що у нас вийде діалог і дискусія ще трошки.